Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. У нас посівна двадцять двадцять п'ять завершилася успішно, все пройшло люкс на найвищому рівні. Техніка відпрацювала супер, погода цьому посприяла, дощик, е, нам допомагав у цьому. На даний час він також зараз проходить. І по традиції вже який рік хочу зробити невеличкий анонс агроподії, яка має назву AGRO CHALLENGE на своєму каналі. AGRO CHALLENGE двадцять двадцять п'ять. Значить, він буде проходити двадцять першого — двадцять другого травня в селі Дослідницьке Київської області, де буде розміщено величезна кількість техніки, таких як тракторів, самоходних оприскувачів, різних ґрунтообробної техніки, порядка сто сімдесят там найменувань буде, як вітчизняної, так і іноземної. Також будуть представлені, буде при-, проходити благодійна акція на допомогу зе ес у, в якій ви можете виграти цінні призи. Вхід безкоштовний. Також буде представлена різні насіннєві компанії, все, що відноситься до агро і не тільки. Тому, хто бажає, приїжджайте, дивіться, знімайте відеоролики, кайфуйте, обирайте для себе нову техніку. І все, щоб у вас було добре і щоб цей сезон завершився успішно і з гарними врожаями. Так, друзі, вчора ми відсіялися. Значить, що у нас по опадам? Це, що пройшли з вечора, у нас п'ять міліметрів. А це за останні два дні. Супер. На ялиночки шишки з'являються. Красота.
День поля AGRO CHALLENGE вже двадцять першого та двадцять другого травня у селі Дослідницьке на Київщині. Понад сто шістдесят провідних компаній агросфери зберуться в одному місці, щоб представити інноваційні рішення, сучасну техніку та передові технології. А також потужний демопоказ. Понад сорок одиниць сільгосптехніки в роботі просто в полі покажуть свою силу. Все для твого агробізнесу в одному місці. Партнери події: Трансагромаркет, Фенікс Технолоджі, Арма Моторс Київ, Total Energy, Construction Machinery та Motor Impex. Захід проходить за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Київської обласної військової адміністрації, Науково-дослідного інституту з випробовування сільськогосподарської техніки імені Леоніда Погорілого. До зустрічі на AGRO CHALLENGE!
Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Юмезик з агрокубом. чотири метри, глибина вісім сантиметрів. Друга передача з ворота. Трішки стрибаємо по глибині. Дивимось. Як вам показати таке? Ну, по, по фаланги. Так що люкс під сою саме то. Шурує, аж гай шумить. Так що отак. Двигун Д шістдесят п'ять, турбінка, ну всі, в принципі, знають, що там. Площа, отака площа. Так, ну а ми з дядь Серегою тут засипаємось.
Слушай, наверное, ти як пройдеш, так я там усеред поля стану, щоб ти зміг заїхати або з тої сторони, або з тої.
Ага. А, хорошо.
Поняв, щоб з того краю не лазить мені аж через усе.
Ну да, давайте, да, так і зробимо. Так, все, засипаємося.
Так буде, мабуть, краще. Що?
Задивлюся, сойка протравлена. Так, друзі, сіємось, юмзик попер. Відходить той край. Там, де дядь Серега не встиг е, доробити, дощ його вигнав з поля, єлі, каже, виїхав. Таке линуло. Ну, в общем, працюємо. Відходжу краї, з того краю я відійшов. Тепер відходжу тут вручну. Все там люкс. Вивели ж ми, до речі, кнопку. Ну що, друзі, восьме травня, як кажуть, день народження в полі вже не перший рік. Ну, працювати треба і неважливо, день народження, не день народження, ще якесь там свято. Робота – це завжди свято, а тим більше посівна. Так, що у нас? Посів сої. Сівалочка у нас Ремсинтез С Р З чотири два нуль два на електроприводах, на демпферах. Що я вам скажу за демпфера? Досить таки класна штука. Я оце нею сію другий сезон, і вони мені дуже подобаються. Нема отих пружин, отого всякого, того валів. Красота. По демпферам тут взагалі супер. Хтось, можливо, боїться брати. Ну, а я не вагався і мені запропонували на демпферах спробувати. І класно, дуже класно. Сошничок, хоч і менший хід сошника, але цього цілком вистачає для наших полів.
Так, що ми робимо? Працюємо ж на автопілоті, само собою, на ер те ка сигналі. Що ми зробили? Ми вивели кнопку. Ось вона. Тобто ми візуально бачимо, що у нас зараз висіває, кнопка включена, ми її виключаємо, і в нас видно, що не висіває. Тобто ми ніколи її не забудемо. Ми на розворотах вимикаємо автопілот, так як ми працюємо на даний час без авторозворота. Чому без авторозворота? Тому що контур поля я не обходив. І, само собою ж, вимикаємо кнопку. Тобто раз, два, розвернулися, стали в загонку, включили, включили і погнали. Ну і само собою ж сошники. Так що, отак. Це у нас уже, наскільки я пам'ятаю, останнє поле. Більше у нас е, ну, сівби немає сьогодні. Ми її закінчимо. І на цьому все. Далі йде у нас в роботу оприскувач, йде в роботу ка ер ен. І будемо далі вже вам показувати інший матеріал із агросфери, так, так сказати. Сівалка замазура, перед цим же ж, ну, треба її вимити. Так, що ми висіваємо? Що ми висіваємо? сто, сто п'ять я поставив кілограм, але висіваємо ми е, сто п'ятнадцять. десять кілограм похибки я зробив. Оце замітив, що на десять кілограм треба ставити менше, щоб вона висівала ту норму. Можливо, тільки в мене так, хто його знає. Ну і добрива там трішки залишалося там на зворотах, то воно вже його досі воно викрутило. Так, засіяли ми вже один і чотири гектара. Йдемо ми на ер те ка сигналі. Тобто у нас перекриття йде, я дивлюся, один, один сошник, один в один заходить, виходить. Непогано. Далі там знову дощі передають, трішки похолодання. Я думаю, все буде нормально. Оце єдине, що дивлюсь, можливо, трішки і підмілить сівалку, бо наче, наче глибоченько кладе насінину. А з другої сторони, подумаєш так, а якщо тоді дощів тих не буде, і не буде тієї вологи, що з тією соєю буде? Ну, в общем, то, а зараз доїду до краю, порадимося, що, що краще, як зробити, так і зробимо. З кнопкою красота. На оцей значок зелений майже не дивлюсь. Ну, ремсинтез, до речі, десь у мене Є отакий ще концовик. Це концовик від Карена. Він більш потужніший і ход у нього значно менший. Бо на тому він такий хлюпенький, такий він, ну, не дуже він мені подобається. Але хлопці вислали мені з Ремсинтеза ще один концовик. Кажуть, став, буде все чудово працювати. Ну, ми ж також і вивели кнопку. Так що, отак. Працюємо. Да, працюємо четверта, вісім кілометрів. Можна п'ятою ходити, ну, хожу четвертою.
Ух ти, блядь. Чого ти чхаєш? Оце апаратіще. Друге прокляття.
Ох і джміль.
Уже, уже смок.
Так, значить, що ми? Досипаємо сойку. Отака протравлена. Не знаю, чим дядь Серега травив. Щось таке похоже на якесь Аполло, бо дрібна якась. Ну, хто знає. Побачимо.
Не піднімайте її.
Яка? Ні, не піднімається, хрещення. Та я думаю, під'їдеш. Да. Та хорош, хорош, нормально. Зараз ми їх тут по-бистрому за цей загрузимо. А, відра тут. І будемо летіти далі.
Уже сфоткав.
Уже сфоткали?
Уже сфоткав, кажу, бачиш. Уже сфоткав.
Товариш. Вам бурян не надо. Туши його нахер.
Тушить? Не, не треба показувати.
Не надо, да. Він тоді
Не хочуть зніматися.
Він як загрузчик вже.
Зернометатель. Так, друзі, засипались. Юмзи, старички відпочивають. Ну, а нам лишилося тут буквально, буквально відсотків десь сорок п'ять засіять. Можливо, сорок, можливо, сорок п'ять. Так. Задавили сівалку. Кнопка. Сівалка наша включилася. І ми погнали сіяти. Отак. А то той концовичок не дуже він мені подобався, як він робить. Тут кнопочку цак-цак, і все є, все працює. Не забудеш її сто відсотків, тому що автопілот виключив, тут виключив, розвернувся, включив і попер далі. Так, друзі, посівна двадцять двадцять п'ять можна сказати, що завершена. Залишилась одна ділянка під питанням, але не знаю, будемо сіяти її, не будемо. Тобто надавати там послугу, так сказати, хто зна. Ну, основна площа засіяна. Посівна двадцять двадцять п'ять завершена. Тепер що? Сівалочку миємо, обслуговуємо, промазуємо під тент і до, до вересня місяця побачимо, будемо сіяти озимину, не будемо. І хай стоїть, відпочиває. Другу сівалку так само миємо, обслуговуємо і під тент.
Автопілот сьогодні справився чудово, на всі сто відсотків, капітально відпрацював. І кнопка. Кнопка взагалі великий, ну, я задоволений. Просто наскільки швидко проходила посівна, не бігав я до того датчика, не регулював його. Побачив, що там хлопці вислали за новий датчик, ми його то поставимо, але все рівно подивимось на його роботу, як він буде працювати. Якщо буде коректно працювати, то в принципі кнопка не потрібна. Але поки що роботою кнопки я задоволений. Чудово вона працює. Не знаю, чому ми її раніше не зробили. Ну отак, маркера в цьому році не викидав ні разу, що на цій сівалці, що на куні. Не прийшлося працювати по маркерам. Сигнал, один раз сигнал пропадав, буквально там хвилин на сорок, і все. А так, постійно працювали на ер те ка сигналі. Можливо, б, якщо перейти на безкоштовний сигнал, можливо, і безкоштовний, е, оті сорок хвилин би був, а так нормально. Ми там поки засипалися, поки погомоніли, то нормально було. Так що, друзі, отак. Кому сподобався відосик, вподобайка, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, коментуйте, пишіть, як у вас пройшла посівна, чи проходить на даному етапі посівна. Ну і дякую за перегляд.